Всім добрий день, починаємо розбирати задачу шостого пункту номер 19. Дано трикутник, в ньому проведена бісектриса, причому відомо величину кута, бісектрису якого ми проводимо. І так, А, Б, С, бісектриса Д. І оці кути виходять по 60, оскільки весь кут БАЦ у нас 120. АБ6, АС8, треба знайти величину АД. І так, ну давайте перший варіант, який спадає на думку, в принципі, якщо нічого більше не знати, це використати формулу бісектриси. АД це дорівнює добуток прилеглих сторін на добуток відрізків, на які ця бісектриса ділить протилежну сторону. Таким чином, АБ і АС в нас вже є, а ось БД і ДС треба знайти. Їх відношення ми знаємо 3 до 4, це з властивості бісектриси, а довжину відрізка БЦ можна знайти, наприклад, за теоремою косінусів із трикутника АБЦ. Є дві сторони, є кут між ними. Так, робимо BC квадрат. Це у нас із трикутничка АБЦ що таке? Це буде 36 плюс 64 мінус 2 на 6 на 8, косинус 120 градусів, це мінус 1 друга. Значить, це виходить 148. Ну, а тоді це означає, що просто BC це корінь 148 або 2 корінь 37, можна ще так записати. Не знаю, чи є в цьому, в принципі, сенс, ми тут так чи інакше їх будемо перемножувати, тому може і не треба це робити. І так, друге. Ми розуміємо, що АД це в нас бісектриса, а це означає, що АБ до АС так само, як БД до ДС і як 3 до 4. Тобто ось це можна як 3х, ось це можна як 4х. Тоді ми розуміємо, що 3х плюс 4х у нас дорівнює корінь 148. Ну, можна, в принципі, це і усно було зробити. Я пропишу. Тоді виходить, що BD у нас дорівнює 3 корінь 148 на 7, а DC у нас дорівнює 4 корінь 148 на 7.
І таким чином записуємо ми, що таке АД. Це буде 6 на 8, давайте АД квадрат, щоб корінь не таскати. Мінус 3 на корінь 148 на 7 на 4 на корінь 148 на 7. Ну, перемножувати це все, звичайно, ми не будемо. Давайте ми 12 винесемо ось тут за дужку. Тоді від першого. А тут, ну, тут трійку винес, залишилась двійка, тут четвірку залишилась двійка, значить залишається 4. Мінус 148. А чому? Тому що воно множиться так на 49. І так, це дорівнює 12 на 196 мінус 148 на 49. Це буде 12 на 48 на 49. 12 ми можемо ось тут помножити на 12, а потім на 4. Тобто це виходить 12 в квадраті на 2 в квадраті, що ділиться на 7 в квадраті. Це АД в квадраті, ну а тоді просто АД. Це буде корінь, ну тобто 24 сьомих. Ну, в принципі, як варіант, можна і сильно не замислюючись використати формулу. Але є інший варіант, і це таке введення, цьому, до речі, присвячений цей пункт, а самі площі трикутника і всеможливим, ну або майже всеможливим формулам її знаходження, тому що насправді їх можна придумати скільки завгодно багато, ну залежно від того, через які елементи ви хочете цю саму площу виразити. І давайте ми поговоримо тут ось про що. Є у нас трикутничок, ось він повний АБЦ. Якщо у нас є трикутник і є дві прилеглі сторони, ще й кут ми знаємо, це 120. Це означає, що площу такого трикутника ми можемо легко визначити. Що ми знаємо про бісектрису? Ну, що кут навпіл ділить. Але що кути 120, що кути 60, вони табличні. Тобто тут можна користатись наступним. І так, чи згодні ви, що площа трикутника АБЦ, ось ця повна, складається з площі двох трикутничків АБД, ось цього, і АДЦ нижнього. Що таке площа трикутника АБЦ? Площа АБЦ це у нас 1 друга на 6 на 8 і на синус кута А. І так, значить, це буде 12 корінь з 3, мені здається. Тому що це 24, а синус 120 це корінь з 3 на 2. І так, якщо АД ми позначимо за х, тоді площа трикутничка АБД це у нас 1 друга на 6 на х на синус знову А. І це буде корінь з 3. Так, 3 корінь з 3 на 2 х. І площа АДЦ це у нас 1 друга на 6, точніше на х на 8 і знову синус А. Ну, значить, тут виходить у нас 2 корінь з 3 х. І так, тепер давайте ми ось це, наприклад, ось це додамо і прирівняємо до 12 корінь з 3. Значить, у нас виходить 7 корінь з 3 на 2х дорівнює 12 корінь з 3. Ну, а з цього випливає, корінь з 3 можна скоротити, 24 сьомих у відповіді так само ми отримаємо. Набагато швидше, набагато менше обчислень. Не сказати, що це чимось простіше чи складніше, мені здається, ці обидва способи досить доступні. Тут, в принципі, можна було ще якось полізти. Можна було знайти, наприклад, косинус цього кута із трикутника АБД знайти АД. Можна було це за х позначити і піти через, наприклад, теорему косинусів для трикутника АБД. Ну, єдине, що там квадратне рівняння, значить, два значення було б по х. А якщо повезе, то вони одне від'ємне, інше додатнє, ну, зрозуміло, що від'ємне відкинути. Якщо обидва додатні, тоді треба дивитись, яке не задовільняє оцій побудові. Ну, тобто, цей варіант погірше буде. Тобто, в принципі, способів багато, але мета цього пункту саме відпрацювати навички роботи із площами. Тобто, коли нам треба щось відшукати, можливо, не завжди треба якось напролом лізти, знаходити всі сторони та кути відповідних трикутників, а може якимось чином треба оперувати площею цих трикутників. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.